Тепле море, чистий пляж, комфортні умови проїзду та проживання – таким кожен уявляє для себе літній відпочинок. Вінничанам доступні всі його види – зелений туризм, дитячі оздоровчі табори, тури вихідного дня. Але найбільш традиційним для городян є подорож до моря. Для вдалої відпустки на узбережжях морів важливо заздалегідь вибрати комфортну та безпечну подорож. Державтоінспекція обов'язково перевіряє автобуси, якими будуть здійснюватись перевезення відпочиваючих. Всі вони повинні бути обладнані кондиціонерами та обов'язково повинно бути два водія. У міській раді створено робочу групу, де приймаються скарги вінничан про надання їм неякісної послуги. Обов'язковою вимогою є те, що скарга не повинна бути анонімною. Після її розгляду запрошується потерпіла сторона та тур, перевізник, і тоді вже розглядається можливість надання більш якісного відпочинку чи повернення коштів.
Вже традиційно, починаючи з 2007 року, міський голова підписує розпорядження на початку літнього відпочинкового періоду про те, щоб створити робочу групу, яка буде займатися протягом літнього періоду по контролю і підвищенню якості туристичних послуг та перевезень до місць масового відпочинку. Ми приймаємо рішення, традиційне вже наше рішення виконкому, за яким виділяємо єдине місце напроти центрального автовокзалу, де даємо змогу абсолютно безкоштовно кожному підприємству, яке має ліцензію туристичну і ліцензію на автоперевезення, представити свої пропозиції.